Вітання, друзі! Сьогодні у нас буде випуск дуже цікавий на нашому каналі. Два в одному. Буде і огляд такого бренду, як Indega Seleccion Especial. До речі, Парагвай. Ну і оскільки це парагвайська продукція, то і вирішив я другим моментом в цьому відео показати ще раз, як готувати справжній парагвайський терере із травами і льодом, звичайно. Отже, ну, по-перше, щодо індеги. Парагвайську селекцію, я вам скажу, це, ну, треба просто якісь писати книги чи фільми знімати. Ну, то бачите, да, який тут бревінцята трапляються. Ну, окрім того, що взагалі бленд такий досить нерівномірний. От, тому, ну, не знаю, що вони розуміють під селекцією, але пачка принаймні золота. Ну, як Просамонте, да? <laughs> Ну, а щодо терміну, то термін вже збігає, він тут до липня якраз 23-го, то маю ще кілька тижнів на те, щоб допити <laughs> терere цю пачку. А привіз її мені мій друг зі Львову, до речі, здається, від мати Константина, якщо я не помиляюсь. Отже, спробуємо. Я вам обіцяв, до речі, показати, як готувати терере. <laughs> Тому, а руки вже звикли <laughs> готувати, як зазвичай, аргентинку. Ну, але Аргентини в нас не буде, тільки от аргентинське лого. Зараз ця футболка замість скатертини. Більш нічого аргентинського тут немає. Отже, парагвайський терере. Починаємо з того, що підготуємо трави. У нас вже є холодна вода. Бачите, дуже холодна. Тут, напевне, 7 чи 8 градусів, до 10, не більше. Є льод. От, навіть лайм я взяв, ну то вже така варіація. <clears throat> Більш така індивідуальна. Трави. Тепер щодо трав. Ну, справжні парагвайські трави в наших краях достати, ну, це майже лунний ґрунт. Це неможливо. Але от такий чудовий набір продається в супермаркетах на кшталт Сільпо, от де я його і придбав. В даному випадку це шавлія, орегано та тим'ян. Ну, орегано краще залишимо до інших справ <clears throat> і страв.
Буде смакувати до смаженої курки краще. А от шавлія і тим'ян, думаю, буде якраз те, що треба у нашому випадку. Отже, прямо беремо свіжі листочки, зрізаємо шавлії разом із тим'яном. І сюди набиваємо їх. Ну, дуже багато не треба. Так. Може, кілька гілочок, отак, щоб вона <clears throat> тільки могла пустити сік. Далі беремо таку товкучку, ну, напевне, майже у всіх є старі, як бабусі товкли картоплю нею. Отаку беремо і починаємо цю травку свіженьку терти, товкти. А навіщо це треба? Щоб ця травка пустила свіжий сік, і він відразу з нашою індегою зіграв добру партію. Отже, ми... А, неймовірний аромат просто, я вам кажу правду. Так, отак ми її добряче потовкли. Сік пішов, аромат є. А от далі ми вже всипаємо жербу, індегу в даному випадку. Можна просто на неї. Нічого немає проблемного в цьому. От. Далі заливаємо водою холодною. Залили. Ну і наверх можна ще покласти льоду. Опа. Так вони зазвичай роблять. Льод має бути на горі, щоб якщо вода вже буде нагріватися, льод ще буде охолоджувати. Ну і такий клаптик лайму додамо. Зайвим не буде, для смаку воно буде якраз. Ну, бо лайм, він відрізняється від лимону, думаю, розуміють всі, більш таким виразним ароматом. Отак. Як у коктейлі. От маємо такий от приємний напій. І дуже приємний, особливо у спеку, як на цьому тижні у нас біля 30 градусів.
Смак неперевершений просто. Ну, відносно огляду Indega саме, про неї що сказати, то, ну, певна річ, що тут розрізнити смак саме жерби дуже важко в такій варіації. Тому я вже за своїм минулим досвідом скажу, що, ну, вона, в принципі, м'якіша на смак, дійсно м'якіша, ніж, наприклад, Пахаріто, або інші, як Курупі, наприклад, парагвайські бренди. Ну, щось схоже на Ля Рубію, але, можливо, ну, більш така Ля Рубія більш пряна, це, ну, можливо, вона така більш терпкіша трошки. Але в цілому вона м'якша, якщо відносно середньої парагвайської. Ну, який склад бленду я вам вже показував, тому <laughs> повторюватись не буду. То це ще раз, ну, наголошує на тому, що відмінність парагвайського прому від аргентинського, вона, ну, вочевидь просто. Я пробував її, до речі, в гарячому. У гарячому в розумних межах 60-70. Більше не треба, бо просто зіпсуєте, не зможете пити. Нормально йде, досить тривало п'ється. 10-12 це в неї не відняти. Може, в цьому селекція якось виявляється. Досить протяжний смак. Ну, а терере, як то кажуть, в терере навіть і жерба зібрана, зметана з полу підійде. <laughs> Але, ну, коли справжні такі свіжі трави, саме свіжі, отаким шляхом, як було показано, готуєте, то, ну, це дуже смачно. Це я кажу вам правду, краще, ніж будь-який коктейль, який ви там купите у кав'ярні зараз в спеку. Прибігти і купити там за 70 гривень отой коктейль з кульками, які з желатину і барвнику якогось. Ну, я спробував, ну, вибачте, то якась блювота. А це справжній освіжаючий напій. І він приємний, і він натуральний, він гамовує спрагу і, ну, просто приємно пити. Певна річ, що на відміну від аргентинської варіації, тут треба трошки підготуватись. Ну, хоча б воду охолодити, льод, мати трави, то, ну, треба трошки попрацювати. Але воно того варто, переконую.
Особливо, якщо збираєтесь з друзями, наприклад, кудись. Ну, або на природу, на пікнік, або на пляж, то вам стане в нагоді такий девайс. Зараз покажу. Отакий от. Я його не використовую, бо тут об'єм в нього 2 літри. Ну, 2 літри мені <laughs> зараз не потрібно. Але взагалі штука дуже класна. Якщо сюди налити той самий холодної води, накидати льоду сюди, от, то може зберігати температуру навіть кілька годин і при такій зовнішній температурі 30-35 тримає нормально. Ну, звичайно, добу тримати не буде, бо це пластик. Але такий терермос, він для цих <clears throat> експериментів дуже підходить. Ні, справді приємний смак. Дуже раджу спробувати, хто ще не пробував. Супер. Отже, ще раз підіб'ємо підсумок. Треба мати трави, бажано свіжі, не обов'язково шавлію, тим'ян. Можна брати м'яту, можна брати мелісу, можна брати тархун, взагалі супер. Я пробував от пару років тому. Найкращий смак. От, льод, охолоджену воду, ну і, можливо, лайм, якщо вам до смаку це. Перетерли трави, засипали жерби, залили холодною водою, льод на горі, і все супер, п'ється. Тому, друзі, підписуємось на наш канал, ставимо лайки, реєструємось на Mate Forum org.ua. Там не тільки рецепти приготування терере, а й багато іншого, наприклад, шимарону і решта. Тож, до нових зустрічей. Пока!